29 грудня відбулось нагородження переможців традиційного шахового турніру, який проводиться у нашому місті щорічно. Він носить назву імені почесного жителя Коростеня, почесного залізничника України Алі Алієвича Дагірова та проводиться до дня визволення Коростеня від німецьких загарбників. Переможцями цього року стали Ілля Бацан, учень міської гімназії, Віталій Лавренчук, школа номер 1, Дмитро Ященко, школа номер 1, Олександр Вождай, школа номер 1, Олександр Альохін, школа номер 9, Олександр Опанасюк, міська гімназія, Денис Пашинський, школа номер 9. Серед дівчат переможцем декілька років поспіль стає Олена Кожаріна. Також відмітили і наймолодшого учасника, учня 3 класу школи номер 9 Владислава Шевчука. Під час нагородження було сказано, що шахи у Коростені асоціюються з клубом «Витязь» та Леонідом Борсом, який є тренером з шахів та організатором турніру. Леоніда Володимировича також нагородили грамотою. А по завершенні зустрічі спільне фото шахістів та організаторів біля ялинки, привітання з наступаючими святами та побажання подальших спортивних перемог.